Основна задумка цієї квартири була для того, щоб спростити максимально кількість вимикачів. У нас зараз кухня-вітальня, ви можете побачити, це зона кухні, це зона вітальні. І якщо ми можемо подивитися тільки на кухню, скільки в нас є е, окремих пристроїв е, керування, якими можна тільки по освітленню. Тобто у нас є точки, е, можна подивитися зараз. Одна група, друга група, третя група, четверта. От. І е, якщо б це було вимикачі, це було б тут просто таке піаніно. Але зараз у нас наступним чином все працює. Якщо ми один раз натиснули, на, у нас е, загальна логіка, всі точки вимкнулися. Один раз натиснули, всі точки з'явилися. Один раз натиснули, всі леди згасли. Один раз натиснули, з'явилося. І окрема кнопочка йде. Один раз натиснули, у нас е, люстри загорілися. І один раз натиснули, е, ліва кнопочка, це, виходить, у нас повернулися ламелі на дев'яносто градусів. В принципі, можна е, шторою керувати з додатку, з планшетку такого. Зараз ми їх відчинимо. У нас вони відчиняються. Зараз ми покажемо, як працюють жалюзі. От у нас відчиняються наші штори. От. І якщо ми зараз натиснемо один раз на лівий вимикач, то можна буде побачити, як повернуться ламельки. Ну, таким чином воно все працює. А, при тому, що, наприклад, якщо ми йдемо в дитячу, от можете побачити, автоматично включилося світло. Та сама логіка, ми заходимо, включилася лед підсвітка. Включається все доволі таки м'якенько. Один раз натиснули, включилися всі точки. І окремо можна ще включити люстру. І так само повернути е, ламельки. Зараз штори зачинені, ну тут можна побачити. От, всі жалюзі повернулися. Входимо, виключили все і пішли. Е, при тому, що по санвузлах е, логіка плюс-мінус та сама. Заходимо, у нас включається лед підсвітка. І коли ми хочемо щоб більш яскравіше, включаємо собі точки. Вони м'якенько розгорілися. От можна побачити от таким чином. От. І, е, в принципі, можна окремо керувати люстрою. Ну, це ми зробили просто, щоб була така можливість. І так само в санвузлі повертаються ламелі.
Ну, зараз ми їх не побачимо, штори закриті. До речі, всі штори в нас і всі жалюзі. До речі, світло вимикати не треба, воно автоматично вимкнеться. От. І всі штори та всі жалюзі. У нас наступний сценарій, що об одинадцятій вечора у нас вони автоматично закриваються і закриваються штори. А вже там в сьомій ранку у нас відкриваються всі штори та всі жалюзі. От, е, е, таким чином ми працюємо. А в, получається, в санвузлах ви можете на протязі дня повернути ламельки або в кімнаті, коли дивитесь телевізор. Е, до речі, телевізор ми можемо також виключати. Е, зараз ще налаштовуємо, але в принципі, от якщо я натисну кнопочку, опа, у нас зараз включиться телевізор. І таким самим чином він виключиться. Це зроблено для того, от це вже виключився, щоб коли ми уходимо з квартири, щоб автоматично виключався ще й телевізор. І взагалі тут автоматичний клімат-контроль, підтримка заданої температури, конвектора внутрішпольні у нас стоять. Вони у нас працюють як на обігрів, так і на охолодження. Ми їми керуємо кожним окремо, але можемо керувати кожним окремо. Але ми зараз їх там об'єднали, під'єднали до клімат-контролю, і у нас все автоматично працює, замовник тільки виставляє задану температуру. Так само в нас працює система вентиляції по датчикам С О два. До речі, можна побачити, як у нас виглядають датчики С О два. От, от такі в нас е, датчики є, до речі, це датчики з С О два, вологість, температура і калуші, якими телевізором ми керуємо, е, датчик руху, е, там також вбудований. І якщо ми зайдемо, наприклад, в гардероб, до речі, бачили, включилося автоматичне світло, то можна побачити ось такий у нас мініатюрний е, датчик руху. До речі, ми можемо контролювати положення рігелю, положення всіх дверей, якщо вікна відчинені, у нас не включається клімат-контроль. От, до речі, зараз бачите, по автоматизації зайшов, у мене загорілася лед підсвіточка така м'якенька, щоб я спокійно міг собі щось зробити. Налаштувати можна будь-як.
Основна функція була, основна задача зробити максимально просто. От, і нам це вдало, вдалося. Замовник задоволений. Я сподіваюся, так буде і надалі. От, наше рішення на базі контролера Larnitech – це Германія. Дуже надійне обладнання. Воно у нас виходить, зараз вам, щоб дитячу подивилося. Воно дротове рішення, гарантія. Все працює досить надійно. У нас вже багато зроблено розумних квартир. Замовники живуть, радуються, радіють. І от такі в нас цікаві вимикачі класні. Це серія Jung L S дев'ятсот дев'яносто. Ну, цей колір саме виходить метал. Це класно. Замовляйте з нами, будувати легко.